Євро замість долара. У Нацбанку заявили про зміну валюти, яка буде найбільше впливати на формування курсу гривні. Що це означає? Що буде з доларом? Що буде з євро? В якій валюті українцям тепер варто зберігати заощадження? Ну і що робити, якщо заощаджень нема? Ха, про все це далі в нашому сюжеті.
Валютний ринок України переорієнтовується на Євросоюз. Це означає, що в розрахунках з іноземними партнерами українські компанії поступово переходитимуть з долара на євро. Саме такі зміни анонсує Нацбанк України.
Зараз у нас на часі європейська інтеграція, ми будемо інтегруватися в Європейський Союз, у нас більшість торгівлі йде саме з країнами Європейського Союзу, і тому логічніше таргетувати саме курс е- гривня-євро.
Прив'язка до євро піде на користь українському бізнесу, прогнозують експерти. Але зміни відбуватимуться поступово і триватимуть від п'яти до семи років. Тому шокових подій, як то, наприклад, різкі скачки тієї чи іншої валюти, не буде, запевняють експерти.
Це чисто технічні рішення, але просто треба спочатку це проговорювати досить довго, потім реалізовувати, але де-факто це все нічого не змінить. Взагалі ніякого впливу на звичайних людей і на курс не буде мати.
Новина від ен бе у про зміну валютних пріоритетів на курс долара жодним чином не вплинула. Він так само вільно продається в обмінниках. Люди, які накопичують заощадження саме в американській валюті, якби не ЗМІ, взагалі б нічого не помітили.
Сприймаю це як ще одну е, тему для того, щоб було людям про що поговорити. Ну, у нас є більш важливі справи. У мене є долари, я міняю на гривню. Напевно, звичка багаторічна.
Разниця між доларом і євро не така уж і велика. Я коли міняю, раз долари, раз євро, тому що должны храниться деньги в разных валютах.
Рішення Нацбанку прив'язати гривню до євро не пов'язане зі зростанням курсу долара наприкінці двадцять четвертого року. Це явище є сезонним і традиційним, кажуть експерти.
Ми побачили сезонний тиск, який ми бачимо кожного року на гривню через великі бюджетні витрати в кінці року. Це відбувається кожного року. Гривня трошки просідає, але це триває перші десять днів року, а потім курс відкачується назад. Ми очікуємо, що на кінець року ми побачимо курс гривні до долара десь на рівні сорока п'яти.
Щодо цін на продовольчі товари, то вони зростатимуть незалежно від того, до якої валюти прив'язана гривня. Вартість продуктів буде поступово збільшуватись принаймні до травня цього року, тобто до нового врожаю, кажуть фахівці. За попередніми оцінками, ціна продовольчого кошика може зрости ще на десять відсотків.